Івано-Франківська область надзвичайно багата на історичні та природні пам'ятки. І багато хто з нас чув або вже встиг побувати на скелях Довбуша, що в Болехівському районі. Це пам'ятка природи загальнодержавного значення, яка розташована на території Паляницького регіонального ландшафтного парку. Наш маршрут пролягатиме попри цей скельний масив до глибокого гірського озера, що розташоване за п'ять кілометрів від скель. Шлях до них починається від мальовничого водоспаду на річці Сукіль, на березі якої знаходиться форельне господарство і відпочинковий комплекс. Цей швидкий потік несе свої води у гірську річку Свічу, а потім у Дністер, другу за величиною ріку в Україні. Біля водоспаду можна пообідати в ресторані або в затишних колибах попри дорогу, що в'ється стрічкою вгору до самих скель. Вибраний нами маршрут далеко не єдиний в цій перспективній рекреаційній зоні. До речі, тут є і розвідані запаси мінеральної води. Перший велетень, що зустрічається на нашому шляху, має назву Одинець.
З сторони зараз ми підійдемо ще ближче, такі легкі маршрутики. Тут вже прямо по центру, де ця щілинка, і прямо по ребру складніше, і справа по щілині ще складніше. От.
Для любителів екстремальних видів спорту скелі Довбуша – справжня знахідка. Спортсмени-скелелази практично цілий рік приїжджають сюди з навколишніх областей на тренування або просто відпочити. На скелях освоєно безліч маршрутів різних категорій складності, що дає можливість проводити тут змагання високого рівня. Тут тренуються альпіністи перед сходженням на великі гори. За легкістю рухів спортсмена приховано роки тренувань та наполегливої праці. Це красивий вид спорту, який дає можливість підтримувати організм в хорошій фізичній формі та є унікальним способом відпочинку від буденних справ. Мандруючи поміж цими чудернацькими велетами, наче потрапляєш у казку. Печери і скелі, покраєні глибокими похмурими ущелинами, потаємними ходами та стежками, нагадують дивовижні споруди та чудернацькі істоти. І так шалено хочеться хоч на мить опинитись на вершині Одинця, який стоїть немов вартовий на найвищому пагорбі ландшафтного парку. Звідси відкривається чудовий краєвид. Як на долоні бачимо село Бубнище, що розташоване в урочищі Заломи. Скелі Довбуша – то неповторне за своїми формами та розташуванням безладне нагромадження велетенського каміння. Лабіринт шириною двісті метрів тягнеться зі сходу на захід майже на кілометр.
З професіоналами цікаво, але у нас свій похід і свої випробування. Попереду своєрідне чистилище, вузька ущелина посередині масиву. Невідомо, які очисні властивості має це місце, але подолавши цю скельну ділянку, туристи отримують неабияке задоволення.
Клас! Супер!
Ви вже чисті?
Ідемо далі. Перейшовши мостиком через колишній захисний рів, потрапляємо на подвір'я унікального природнього укріплення. Таємничість збуджує уяву, думки, тут віє давниною, історією, яка промовляє з кожного каменя, з кожного куточка. Хто, коли і навіщо видобув ці печери. Хоч їх і названо іменем відомого опришка, сліди справжнього будівничого губляться у минулому. Сходи ведуть відвідувачів на середню та верхню частину скель, де також збережені сліди забудови.
Ух ти!
Винятково вдале поєднання дерев'яних конструкцій та природних скель створювало цілісний архітектурний комплекс. Цей образ надихав наших предків, надавав впевненості у власній непереможності. Не випадково про цю пам'ятку складено так багато легенд та переказів. Вона має велику популярність серед відвідувачів і давно привертає увагу науковців. А тепер, сповнившись враженнями від побаченого, вирушаємо до озера, про яке ми згадували на початку подорожі. Стежкою підіймаємось на сусідній хребет, де в лісових хащах причаїлося блакитне дзеркало вічно холодної і чистої води. Ми маємо достатньо часу і можемо робити коротенькі зупинки, аби увібрати якомога більше життєдайної енергії природи. На вільних від дерев ділянках дороги бачимо знайомі вже нам скелі. В яскравих тонах золотої осені вони виглядають особливо святково та велично.
Шлях до озера проходить через ще одні, але вже значно менші скелі, також цікаві та загадкові. А ось і озеро.
Вітаю вас з прибуттям до озера!
Воно називається Гірським. Озеро має іншу назву – Мертве, яка пов'язана з подіями Другої світової війни. Місцеві люди розповідають, що тут знайшли свою смерть вороги. Мертве озеро карстового походження розташоване на висоті семисот метрів над рівнем моря, має близько гектара площі та від десяти до вісімнадцяти метрів глибини. Попри нього пролягають пішохідний та кінний маршрути. На жаль, мусимо вертатися додому, до своїх буденних справ. Хочеться вірити, що після таких мандрівок люди стають добрішими, а повага та любов до рідного краю, до природи, до Господа Бога стає ще більшою.